Ворог наступає одразу на п'яти напрямах. Про це пише New York Times. І ми бачимо, що дійсно ситуація надзвичайно складна. Вчора я бачив відео, відео, де сестра а, спілкується зі своїм братом, а потім з часом вона зазначає, що впізнала брата. Впізнала брата на відео, де, де тіла, де е, ті наші оборонці, які не змогли вийти з Авдіївки, а таких багато. Я відео е, їхньої останньої розмови залишу в Telegram-каналі, в шапці профілю. Не буду залишати те відео, де вона впізнала свого брата з етичних міркувань. Ну і сама стаття, стаття New York Times про перспективи. І стаття німецького видання, яке прямо пише про те, що Україні е, думати не про контрнаступи, Україні думати про те, щоб зайняти якісно облаштовані рубежі. І ми дуже сподіваємося, що вони якісно облаштовані. І втримати, втримати наступ, який, очевидно, буде. Ось він, цей наступ. Без оголошень, без е, кричалок півроку про контрнаступ чи рік, без е, публічного е, викрикування, скільки чого, де зброї дадуть і на якому фронті вона розташована. Без аналізу того, а скільки чого прийшло. Просто в один момент починається штурм. Штурм, який, можливо, очікували, можливо, ні, але про який явно не знали ні там, ні тут. Ось так це робиться. Це військова стратегія і тактика. А коли на телеканалах будь-хто, хто ще вчора знімав весілля і танцював на сцені кварталу і кривляв рожі, сьогодні починає з себе корчити великого стратега е, військового, ось ми маємо те, що маємо. А те, що народні депутати безкінечно сидять в телевізорах і коментують абсолютно все, в чому розбираються, в чому ні, особливо в справах війни. Це ті люди, які самі не служили і потім сміялись над повістками, які їм давали, і в Т Ц К не ходили, навіть на звірку документів. І тепер всі ці люди великі військові стратеги і розповідають з марафону, як треба. Залужний про це багато говорив, багато говорив. Але, напевно, Залужний побачив все те, що насувається, і, напевно, погодився на те, щоб піти з посади. Бо нести відповідальність за все те, що може бути, і чим це все може закінчитись, ну, це ще треба, знаєте, не мати зовсім нічого в голові. Отака ситуація. Де ті люди, які кричали, що... Ну, ладно, не будемо. Покричали, да і ладно. Тепер ці люди кричать інше і кажуть, що вони не кричали. Вони точно не кричали. Угу.